Як ви думаєте, без чого не можна уявити сучасний світ? Без айфону, без інтернету чи без Макдональдсу? А я скажу, що неможливо уявити сучасний світ без електрики. Це немов магія. Але замість заклять тут формули та закони, замість чарівної палички електрони, трансформатори та струм. Напевне, саме через це мені і подобається електрика та все, що з нею пов'язано. Я Сергій. І я електромонтер. Робота електромонтера — це нелегке заняття, адже мені потрібно щодня контролювати роботу обладнання та помічати найменші неточності. Моя робота найцікавіша, адже тут розвиваються особливі скіли. За шумом я можу визначити, чи працює обладнання справно. На мені лежить велика відповідальність, адже хто, крім мене, запустить всю систему електрики на це. Моя робота зараз не просто важлива, а затребувана у різних сферах. Починаючи з налагодження проводки вдома і закінчуючи забезпеченням роботи магазинів, кав'ярень, заводів та інших підприємств. Я профі вільної країни, я електромонтер.